Будь ласка, віднесіться до моїх слів максимально серйозно.
Та кажи вже, що сталося.
Ця ніч буде дуже складною для нас, тому що на нас нападе більше тисячі зомбі.
Навіть боюся запитати в тебе, звідки в тебе така інформація?
Це не важливо, головне, що нам треба підготуватися, інакше вони нас знищать. Що знищать? Ні, не хочу цього.
Та послухайте, без паніки, завтра до мене приїде крутецька зброя, і я їх сам знищу, повірте мені просто.
Ти що, не чуєш, зброя потрібна сьогодні, тому що саме цієї ночі на нас нападуть зомбі.
Та добре, я щось вигадаю без паніки.
А на всіх знищать просто.
Та не знищить, все буде під контролем. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви чули, селянин там всіх лякає якимось, знаєте, зомбі-апокаліпсисом просто. І навіть якщо це так, і на нас серйозно нападе тисячі зомбі, я з цим один впораюся. Насправді, поки що навіть не знаю як, тому що серйозно зброя до мене під'їде тільки завтра. Тому треба саме зараз щось вигадувати, я думаю, я щось вигадаю. Знаєте, зроблю там якийсь крафт, ну 100% зараз щось знайду в інтернеті, можна не хвилюватися. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І зараз я дуже терміново просто йду до свого комп'ютера, щоб в інтернеті знайти якийсь крафт, не знаю, там зброї чи ще чогось. Так, давайте сідаємо за крісло. Так, ага, оп, комп'ютер треба увімкнути. Так, все, друзі, дивимося. Щось взагалі нічого знайти не можу.
Хлопці, я скрафтив дерев'яний меч, я всіх переможу.
О боже мій, хто це каже? Який ще дерев'яний меч проти зомбі? Він же нічого взагалі не зробить. Так, а це вже цікаво, треба подивитися. Що, серйозно таке існує? Ну добре, я спробую це зробити, але насправді мало в це віриться.
Що в тебе там, кавун, зброю знайшов?
Та поки що не зрозуміло, треба почекати, подивитися, перевірити, сам розумієш.
Дивись, але пам'ятай, в нас дуже мало часу.
Добре, я хотів би вас всіх попросити, щоб ви знайшли золоті яблука, вони мені знадобляться цієї ночі.
Кавун, вони всім потрібні, хочу тобі сказати.
Та я розумію, але в мене є план, і ви, напевно, друзі, не розумієте, про що це я взагалі кажу, що я там знайшов в інтернеті, а зараз ви будете в шоці. Просто будете в шоці, серйозно. Я знайшов крафт в інтернеті меча, але, друзі, це не звичайний меч. І зараз я вам це, звичайно, довім. Все, що треба, це просто добути зараз багато дерева і скрафтити цей меч. Дивіться, як це працює. Ми добули 4 дуба, начебто нормально, одразу робимо дошки. З дошок, як завжди, крафтимо верстак, ставимо його ось тут. І дивіться, Найцікавіше, робимо палиці, і з палиць нам зараз треба зробити два дерев'яних меча. Ось таким чином. Один, а також давайте одразу зробимо другий. Так, секунду, ось таким чином. У нас два дерев'яних меча. І ви скажете, так а навіщо тобі два дерев'яних меча? Все дуже легко, дивіться, що я роблю. Ви готові? 3, 2, 1 і опа! Друзі, дивіться, що я отримав. Так, я отримав довгий дерев'яний меч. Як вам таке? Серйозно, просто подивіться, який він довгий. Він дуже прикольно виглядає. Але найцікавіше, звичайно, тільки попереду, тому давайте, по-перше, знову зробимо собі палиці. І з палиць скрафтимо собі кайло дерев'яне, тому що я хочу зробити такий же самий меч, але вже з камня. Ну, самі розумієте, залізний буде ще сильніше, а діамантовий набагато сильніше. І я до цього хочу сьогодні прийти. Тому давайте, друзі, в нас мало часу залишилося насправді до ночі. Нам з вами треба якось встигнути. Так, добре, ми з вами зробили вже 4 каміння. Так, ми з вами добули 4 каміння, але давайте трішечки більше добудемо. 10, я думаю, буде достатньо. І треба вже, знаєте, забрати звідти мій верстак. Але спочатку, звичайно, треба скрафтити. Так, що ми з вами робимо? Дивіться, друзі, як завжди, ось таким чином один меч робимо, а також другий. Тепер давайте ось таким чином. І дивіться, в нас вийшов вже довгий кам'яний меч. Подивіться, як він виглядає. Достатньо прикольно і, напевно, всім цікаво, як він б'ється, друзі. Все встигнемо подивитися, не переживайте. Але хочу ще трішечки добути дерева, звичайно, для того, щоб зробити палиці, тому що я буду і кайло зараз крафтити, і меч, і мені, звичайно, дерево дуже потрібно. Ну і так як в мене є яйце, давайте його ось таким чином кинемо. І, на жаль, курка <laughs> просто не з'явилася. А я так хотів, щоб вона з'явилася. Сподіваюся, стільки мені вже вистачить. Так, робимо одразу дошки, з дошок одразу робимо палиці. Ось таким чином, начебто нормально. І тепер з палиць і, звичайно, каміння робимо вже кам'яне кайло. Знаєте, мені цікаво, як взагалі буде виглядати цей діамантовий довгий меч. Ну, звичайно, трішечки зрозуміло, як він буде виглядати, але мені цікаво, як він буде битися. Ось це серйозно цікаво. Наскільки швидко він буде взагалі знищувати зомбі. І я вже дуже сильно чекаю цю ніч, тому що, звичайно, цієї ночі на нас нападуть дуже багато зомбі, від яких ми, звичайно, будемо відбиватися. І, до речі, друзі, я помітив, що в мене на каналі вже майже 200 тисяч підписників. Ще декілька днів і точно вже 200 тисяч буде. Я хотів в першу чергу сказати вам дякую, що дивитеся мене. Це серйозно дуже мотивує, особливо коли ви, знаєте, там лайки ставите на канал, підписуєтесь. І я хотів у вас запитати, друзі, ви взагалі пам'ятаєте, коли ви підписалися на мій канал? Я знаю, багато людей вже мене півроку дивиться, ну хтось навіть 8 місяців дивиться, тому що, знаєте, моєму каналу вже майже рік. Ну і тому, якщо ви пам'ятаєте, коли ви на мене підписалися, скільки місяців тому, приблизно, звичайно, все приблизно, Тому що ідеально неможливо запам'ятати. Напишіть просто у коментарях, коли ви на мене підписалися, а я прочитаю всі коментарі, тому що мені це серйозно, ну максимально цікаво. Так, давайте добудемо одразу сьоме залізо вже, останнє наше залізо. Так, ідеально, щоб мені вистачило і на мечі, і, звичайно, на кайло. Мені просто цікаво, знаєте, що скільки людей мене дивиться так довго. Ну, для мене довго це півроку. Ну, серйозно, півроку це максимально довго. А якщо ще більше, то це я не знаю. Ой, ще, до речі, якщо пам'ятаєте, напишіть, яке перше відео ви на моєму каналі подивилися. Це мені навіть набагато цікавіше, ніж перше моє питання. Тому, якщо хочете, відкривайте коментарі та пишіть, а я, звичайно, друзі, буду працювати. Так, що я роблю? Мені ж треба пічку скрафтити. Давайте одразу дві скрафтимо, серйозно, щоб швидше все це переплавлялося в нас ось таким чином. Так, сюди вугілля, так, звичайно, а сюди вугілля, сюди залізо і сюди залізо. І все, друзі, чекаємо, тому що зараз ми зробимо вже залізний меч і, звичайно, залізне кайло. Ці довгі мечі, як ви бачите, вони серйозно дуже довгі, я віддам селянам, а самий крутий діамантовий меч я, звичайно, залишу собі, тому що я там буду битися з тими зомбаками. Все, що нам зараз треба, друзі, це, звичайно, скрафтити залізний довгий меч. Так, давайте забираємо це залізо, це залізо також забираємо. Так, по-перше, що ми робимо? Так, палиці в нас є, давайте ось так от, один, так, тепер другий, тепер ось це забираємо і робимо довгий залізний меч, і після нього вже можемо робити собі діамантовий. Так, давайте одразу зробимо кайло залізне, тому що тільки за допомогою залізного кайла я зможу добути діаманти, за допомогою яких я вже зроблю собі довгий діамантовий меч. Сподіваюся, зрозуміло. Та, звичайно, зрозуміло, чому я взагалі питаю. І все, друзі, все, що нам зараз треба, це з вами добути 4 діаманти. Ну, краще, звичайно, 7, але 4 це самий такий, знаєте, друзі, мінімум, який ми з вами повинні добути. Наскільки швидко я це зроблю, не знаю, але сподіваюся, що до вечора я встигну, тому що вже цієї ночі тут буде дуже багато зомбі, і насправді це лякає, серйозно. А якщо ми не впораємося, ну таке ж також може бути, серйозно. Це ж не казка, щоб завжди, знаєте, з першої спроби в тебе завжди все прям виходило, і ви запитуєте, а куди це ти копаєш, друзі? Я пам'ятаю, тут десь поряд був каньйон. Якщо копати в цю сторону, ми повинні викопатися прямо до цього каньйона. Можливо, я помиляюся, але він серйозно тут був. А ось і цей каньйон, друзі. Подивіться, так, нам треба якось безпечно приземлитися. О, вода є. Це круто, так. І тут діамантиків в каньйоні, наскільки я пам'ятаю, немає. О, дивіться, золото навіть є. Ми, звичайно, можемо з вами скрафтити золотий довгий меч, але на це, знаєте, просто немає часу. Серйозно, я вже не хочу це робити, я просто хочу знайти діаманти, тому мені треба копати тепер вниз. Я спеціально знайшов каньйон, щоб одразу спуститися вниз Майнкрафта, тому що тільки знизу Майнкрафта, звичайно, Є діаманти. Зверху в шахті я їх просто так не знайду. І сподіваюся, що ми одразу з вами 4 діаманти добудемо. Швидесенько піднімемося і вже будемо знищувати тих зомбаків. Тому що вони хочуть нас захопити, вони хочуть нас всіх знищити, і це єдиний шанс. Тому що селяни взагалі не готуються. Там якийсь хлопець взагалі сказав, що він зробив дерев'яний меч. Ну, з дерев'яного меча взагалі сенсу ну ніякого не буде, ви самі це розумієте. Тому вся ініціатива тільки в нас, друзі. Вся надія тільки на нас. І добре, що я взагалі знайшов цей крафт. Я такі мечі ще ніколи не бачив, і мені таке подобається. Все, друзі, я спустився насправді вниз Майнкрафта, і зараз будемо шукати тут діаманти. Якщо ось таким чином копати... О, лазуріт знайшов. Добре, але мені потрібні все ж таки діаманти. На жаль, ми взагалі ніяк не готувалися до цього. Селянин, так, знаєте, сказав нам, ми навіть не очікували такого. Тому зараз всі якось поспішають, бояться, і все це нормально, все це зрозуміло. Слухайте, знаєте, в чому проблема, друзі? В мене скоро це залізне кайло зламається, серйозно. Так, а в мене хоча б ресурси з собою якісь є. А в мене навіть заліза немає. Добре, сподіваюся, що встигну за цей час знайти діаманти. Я тут стільки вже копаю, слухайте, я навіть не пам'ятаю, коли в мене в останній раз ломалося кайло. Я стільки давно не копав, серйозно, друзі, дуже давно. Але в мене ще є інше кайло, тому все нормально. Так, redstone вже знайшов. Але мені треба щось інше. Будь ласка, хочу знайти діаманти. Це серйозно халепа. В мене цього залізного кайла залишилося, як ви бачите, на 16 блоків. І все. Я, напевно, не зможу здобути діаманти, друзі. Серйозно, просто не зможу. О, якась шахта. Так, добре, давайте прокопаємося з вами. Ось таким чином. Вже на 9 блоків залишилося. Та ні, я вже просто ну ніяк не знайду ці діаманти. Не зможу нічого зробити. Стоп, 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 що? Ого, друзі! Фух, в мене вже кайло майже зламалося. Так, треба берегти ці діаманти. Давайте просто лаву тут ось таким чином приберемо. Так, начебто нормально. Головне, щоб вони не впали у цю лаву. Тому я її хочу, знаєте, максимально звідси прибрати. Правду кажуть, що діаманти поряд з лавою у Майнкрафті знаходяться. Так, і тепер давайте один. Сподіваюсь, тут 4 є. Напевно, 3 все ж таки, друзі. Якщо 3, мені взагалі не вистачає. Так, 2. Ой-ой-ой, все ж таки 3, друзі, серйозно, все ж таки 3 і... О, ще є! Так, добре, давайте копаємо. І 4. 4 діаманти, друзі, мені вистачає, серйозно, мені прям серйозно вистачає. І в мене це кайло залізне майже зламалося. Так, все, давайте якось звідси вибиратися, тому що мало часу. Фух, я просто серйозно дуже щасливий, друзі, емоції не можу стримати. Так, ходімо скоріше підійдемо до нашого верстачка і подивимося на цей довгий діамантовий меч. Так. А що мені треба зробити? Так, давайте ось так от. Один, другий. Так, ідеально. Тепер ось так от робимо. І в нас виходить... Стоп, а де він? Чому я його Де цей меч діамантовий довгий? Це прикол чи що, друзі? Де він? Я його тільки що скрафтив. Що це таке? В мене немає його. Як це так?
Кавуне, ти взагалі щось підготував?
Ну, майже так, почекайте, селяни, в мене тут проблеми. В шахту я вже не встигну піти, щоб добути ще діамантиків. І, о, друзі, дивіться, з'явився. А я просто, знаєте що? Я знав, що він з'явиться. Ну, я не те, щоб знав, але в мене надія така була. Так, друзі, подивіться, ось цей довгий діамантовий... Куди? Куди? Ви бачили? Я його тільки що скинув, щоб показати вам, але він знову зник. Бачите, це не я роблю, <laughs> серйозно, це не я роблю. Я не знаю, хто це робить, але це, напевно, ніхто не робить, але... Як так? Де він? Де він? Куди він знову дівся? Я в перший раз таке... Бачили, він з'явився! Він з'явився просто! Стоп, секунду, якщо ще раз кинути. О, нормально. Друзі, це просто очманіти.
Ну добре, якщо всі готові, давайте через годину вже буде наступ на наше село.
Так, що ще мені треба? Яблука хтось добував, я ж просив вас.
Тримай, кавуне, всього 7, але це все, що я зміг за цей час здобути.
Все одно дякую тобі велике. Так, тепер, друзі, просто треба чекати. А ось і вони, друзі, ніч наступила, як ви бачите, ось там місяць. Ну і що, я готовий. Давайте з'їдаємо перше золоте яблуко і подивимося, на що взагалі здатен цей діамантовий меч. Так, що ти робиш? О, він одразу двох б'є? Ні, одразу п'ятерих. Дивіться, друзі, серйозно. Дуже, ого, ого, дуже навіть непогано виходить, дивіться. Я б'ю одного, а отримають всі. Оце прикол, оце крафт, оце я скрафтив, друзі.
Кавун, дай мені також меч цей.
Ой, селяни, точно, точно, забув, забув. Так, в мене є ще скільки? 3. 1, 2, 3. Все, давайте забирайте, в мене немає часу. Слухайте, ну вони круто працюють. Так, ану, пішов, пішов звідси. Так, яблучко треба, звичайно, з'їсти. Швидесенько з'їв, нормально, серця додалися. По одному бити невигідно, друзі, серйозно, вигідно, коли вони одразу там по 10, по 15 зомбі нападають. Оце для мене вигідно, тому що я одразу всіх б'ю. І давайте я якраз таки спробуємо це зробити. Ану, зомбаки, давайте, хто не боїться, ось я кавун, я, ну, начебто смачний, не знаю. Опа, давай, ого, ого, дивіться, дивіться, ану, відійшов, ого, одразу просто мінус 5 було, я просто в шоці, так. Добре, добре, яблучко працює, ефекти працюють, дивіться, як я їх швидесенько знищую, друзі, це просто за допомогою меча, щоб ви зрозуміли, я би навіть за допомогою зброї таке б не зробив швидко. Це серйозно крутецький меч, він мені дуже подобається, головне все ж таки їх нормально знищити. Щоб вони просто сюди більше не приходили, пішов звідси, так, я хочу, щоб ви товпою на мене, давайте, давайте, я нічого не боюся, опа, на, опа, на, і ще, І ще, так, давай, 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 давай. Зараз, опа, дивіться, дивіться, нормально, непогано виходить. Головне, щоб не знищили, тому що я все ж таки намагаюся слідкувати за своїми серцями. Так, все, серця додаються, все нормально. Ну і 4 яблучка ще залишилося, поки не буду їсти, тому що яблук в мене мало, а зомбі ще, ну не те, що багато, я вже знищив багато. Я хочу, щоб вони товпою одразу, ось так от. Швидкі, до речі, такі швидкі. А ну давайте, давайте, всі на кавуна, всі на кавуна товпою, о. Як я люблю, так, на тобі. Опа, давай, опа. Так, на тобі, на тобі ще, ого, ви мене б'єте, але я тільки що одразу мінус 5 зробив, чи навіть більше, друзі, ви бачили це? Це було дуже прикольно. Мені, знову ж таки, серйозно вигідно, щоб вони навіть по 100 зомбаків йшли на мене. Для мене це максимально вигідно. Ану, давай, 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 підходь, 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 одразу товпою. Так, треба вас якось вдарити. О, вдарив, так, ще вдарив, ще вдарив, ще вдарив. Ану, не вдарив, не влучив, о! Це крутяк, друзі, серйозно, крутий, ой, відійди від мене, крутий меч. Ой, дивіться на те, щоб їх і дуже багато залишилося. Селяни, звичайно, також знищують, але потрохи. Саме за допомогою цього меча я набагато швидше їх знищую. Тому що меч в мене максимально сильний, максимально серйозний, і мені взагалі нічого не заважає це робити. Та ну, ти що? Ти що, підходиш до мене, на тобі, а ну на тобі також, і тобі також, ну ви бачите самі. І щось я не розумію, а що це все? Серйозно? Це вся атака? Та ну, я за допомогою одного меча. О, ні, все ж таки не вся атака, друзі. А ну, давайте ось так от. Відійшов, відійшов, о. Там начебто залишився останній, та в мене ще 4 яблука є. Я, знаєте, міг би їх ще більше знищувати, але все. Вони тут просто закінчилися. Як ви бачите, ні одного зомбі тут немає.
Ура! Впоралися!
Та, звичайно, впоралися, куди б ми ділися? Фух, ну до речі, дивіться, друзі, що з моїм мечем. Він, ну, навіть більше, ніж наполовину зламаний, щоб ви зрозуміли, тому що зомбі було багато, і виходило їх знищувати також багато. І через це меч трішечки зламався. Ну, навіть не трішечки, але все одно я його для цього і робив. Фух, друзі, ну крафт був серйозно крутий, сподіваюся, що він вам також, як і мені, сподобався. Ну і зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.